Звільнення Новомихайлівки – одна з найскладніших операцій спецпідрозділу «Артан». Бійці проривалися через мінні поля під вогнем і атаками дронів. Вирішальним став прорив, який бійці назвали «Коброю». Неочікуваний удар дозволив атакувати ворога з тилу та відкрити шлях для захоплення позицій. Під час операції були поранені, загинули побратими, а вихід із позицій тривав кілька діб без води та провізії. Попри усі труднощі, Артану вдалося закріпитися на звільнених територіях та повернути контроль над селом. Деталі в матеріалі Юлії Чехічиної.
Пане президент, спецпідрозділ «Артан» та 3-я штурмова бригада звільнили Новомихайлівку. Служимо українському народові!
Це відео ширилося мережею у серпні цього року. Саме тоді бійці спецпідрозділу ГУР МО «Артан» разом з 3-ю штурмовою бригадою звільнили Новомихайлівку. Попри постійний тиск окупантів, атаки ворожих дронів та арту, бійці змогли перейти за лінію фронту у тил ворога.
Це через посадки, це через відкриті ділянки, там, де літають дрони, там, де треба все дуже швидко робити. Ну, посадки було саме важче, типу, проходити, тому що вони всі розбиті, там укриття нема, тільки от і кожні 5 хвилин, навіть менше ніж 5 хвилин, ти йдеш, ти просто стоїш, бо чуєш над тобою щось жужжить, тобі треба десь сховатися.
Вирішальним маневром цієї операції став прорив десанту. Саме це і зіграло ключову роль у звільненні села. Проривалися на бойовій броньованій машині. Навколо бійців детонували протитанкові міни. Транспортний засіб, зрештою, було знищено.
Ну, я відчув, типу, взриви, ну, нормальні взриви, дим побачив. Водій до мене зразу, що робити, що розвертатися, чи що, я кажу, ні-ні, прямуй вперед, їдь вперед і не цей. Ми прямуємо, типу, далі, потім по наше СПВ вдарило, машина вже переставала їхати, але якось я, типу, казав, типу, давай газуй, тримай, типу, педаль, вона мусить виїхати.
Один з учасників прориву Байкал теж пригадує цей момент.
І потім так само ми горимо, треба десантуватися нам вже, а зліва і справа дві FPV одномоментно, одночасно було. І тобто ти не знаєш, що робити. Оце трошки розтірялось цей момент, трошки от було страшно.
Після висадки артанівці потрапили під мінометний обстріл, внаслідок якого поранили одного з бійців. Тоді ж розвідники розпочали бій.
Ми відпрацювали, почули крики противника, і ми відкотилися до глибини лісу. Не знаю, що там произошло з противником, але коли ми відступили, зайняли більш наші вигідніші позиції, ми відчули, як противник почав кричати, що він важко поранений, що в нього є 200.
Під час штурму ворожих позицій бійців прикривали оператори безпілотників та артилеристи. Вони знищили купу ворожих цілей під час операції.
В першу чергу це все-таки особовий склад. Тому що ми всі розуміємо, що цей ресурс є обмежений. Там машину, мотоцикл, баги, вони можуть купити ще одне і В них в плані фінансів проблем немає, а от людей все-таки знайти складніше. І особливо навчених людей.
Маємо всі, всі, всі види озброєння для РВП, починаючи з браунінгів, гранатометів, МК, хіклера, доходячи до 120-х мінометів, 83 і всі, всі засоби ураження. Немає потреб з БК. Задачі виконуються більш екстремальніше, екстрено, як у других підрозділах.
Після бою потрібно було протриматися на позиціях хоча б на добу. Не обійшлося і без втрат. Тяжко пораненого побратима Діо не вдалося врятувати.
Підготовили нашого вже 200-го, і по команді ми видвинулися в нашу сторону із, грубо говоря, з тила противника. Наша позиція була між двома лініями оборони противника. Тобто ми були посередині. Ми зробили ривок.
Аби пройти до своїх, потрібно було подолати ще одну перешкоду – відкриту місцевість.
Там теж ліс, все добре, але щоб вийти, треба перебігти відкритку. Дорога смерті, як кажуть. 400 метрів.
Вихід із позиції зайняв близько 4 днів. Весь час артанівці були без провізії та води.
Води у нас не було. Слава Богу, пішов дощ. Через плащ-палатку ми собі назбирали води. Пили воду шприцом, кожен по 5 мм. Вода була похожа на кофе.
Командир «Артану» з позивним «Титан» підсумував виконане завдання.
Всі задачі, які ставились безпосередньо мені от вищим командуванням, вони всі задачі були виконані. А саме це в основному ми на Лиманському напрямку ми проводили активні дії, штурмові дії, заходили в тил ворога і забирали нашу територію.
Юлія Чехічина, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».